Тож, пане Вікторе, з вами хочемо поговорити про ваш новий хіт «Голі берези», який набрав популярності в Тіктоку, бачимо, також набирає популярності у Ютубі. І цікаво все-таки про цю пісню, про цей твір, яким, можливо, яким чином ви її створили і чому саме зараз, чому не дочекалися голих берез на дворі в листопаді.
Ем, е, так, дякую вам. Е, чому саме не дочекався в листопаді? Я не знаю, знаєте, з-, дурне питання. Сама пісня, е, вона містить жартівливий характер, і вона не, не про листопад йдеться, там про, знаєте, оце, про почуття кохання вже в жартівливому, звичайно, контексті, але все ж таки воно не втрачає в цьому свого шарму. І, е, її можна слухати в будь-який час, вона не приписана до певної пори року. Тобто це така, знаєте, пісня триста шістдесят п'ять днів на, на рік. Якщо вона буде більш актуальна, коли прийде місяць листопад, то чудово, будемо чекати того часу. Як вона створилася? Ем, ви знаєте, е, в моїй творчості є такі, знаєте, два, е, якби, дві грані. Це лірика, е, ліричні якісь пісні з глибоким контекстом, ну, як на моє таке, знаєте, сприйняття. А, і другий, це от жартівливі, веселі пісні на, на різні от такий формат, які я також вважаю цікавими. Я досить довгий час, е, був учасником і є учасником, е, одеського колектива, е, якому в минулому багато, якби, знайомий з одеською культурою, з одеською творчістю, з одеськими піснями. І це такий, знаєте, якийсь, можливо, для мене, м, сприймається як перероджений формат якихось одеських пісень. Тобто мій досвід в цьому жанрі музики отак от сприяв до створення, е, такої музики. Ось такої, знаєте, веселої, чомусь жартівливої музики, але все ж таки не позбавленого свого якогось романтичного, е, шарму. Її я написав, ще не закінчую розмовляти, її я написав в дорозі, коли в одному з концертних турів, коли ми з хлопцями просто їхали в автівці десь між якимись містами, це, напевно, було в Європі.
Пан...
І в якийсь момент просто я з гітарою в машині, ми в дорозі написав цю пісню.
Пане Вікторе, і от читаю, зокрема, у Ютубі в описі до цього, до цієї пісні, до цього кліпу вашого, власне, що ця робота створена вами в рамках музичного експерименту, то чи можете розповісти, що це за експеримент, які його особливості?
Е, ну, повертаючись до того, що я казав, що в моїй, е, в моїх піснях є такі дві грані, це лірика і це жартівливі пісні. І це перша пісня у цьому жартівливому такому жанрі, в такому фолк, е, водночас поп, е, музи-, музики, яку я випустив. Знаєте, напевно, якщо запитати мене рік тому, чи я би випускав би, е, щось з таких пісень, я би відповів, звичайно, ні. Але, е, вийшло так, е, що людям подобається, і я також, це частина мене, ця творчість, і я вирішив, так, чом би і ні, е, чом би і ні, така це все одно, я вважаю, це така достатньо, е, я-, якісна, е, жартівлива музика, і чому таку не випускати, якщо в неї знаходиться слухач, і це також не протидіє якимось моїм, е, відчуттям музичним. Е, ось, і це перша пісня, яку я вирішив випустити в такому жанрі, і в майбутньому буду також вип-, випускати схожого контексту пісні.
Пане Вікторе, ну але стосовно кліпа теж не можемо вас не запитати, то з якого дубля ви його записали?
<laughs> Ви знаєте, там та небагато було дублів, е, е, якось так вийшло чи пощастило. Е, кліп, знаєте, досить простий, але не позбавлений свого шарму. Я сильно довго не задумувався, коли народилась така ідея. Е, я перед тим випустив пісню під назвою «Лелеки», яка присвячена людям, які постраждали, ну, є, яка присвячена людям, хто втратив близьких, е, на війні. І досить багато вклав туди душі, сил, фінансів. І потім, знаєте, Берези вирішив випустити супер таку, знаєте, проти-, протилежність цієї пісні. І, ем, думається, так, грошей нема, що робить? Е, як зробити цікавий бюджетний відеокліп? І, не знаю, зразу народилася ідея, думка якогось там килима, ще якихось таких, знаєте, воно не містить між собою якоїсь такої логіки, як це с-, популярне зараз слово, трішки такий крінжочок, але все ж таки і не позбавлено якогось своєї чарівності, е, чарівності те відео. Ось, і те, що ви бачите на YouTube-каналі, це, можливо, якийсь третій дубль, можливо, четвертий. Дублів було трішки більше, ем, трішки було більше дублів, але ви-, вибраний був саме цей.
То ми так розуміємо, що і відповідно невелика команда знімала, допомагала вам знімати цю відеороботу.
Е, так, так, я, дівчинка мені допомагала, просто включала вкл, викл, все. Е, <laughs> нічого більше не було. На мій телефон, мій телефон, з якого я зараз з вами спілкуюся, на нього це знімалося. Е, просто в мене на репетиційній базі я повішав килим, е, дівчатка знайомі мені дали килим, я його прибив до стіни, е, трішки світла якогось, знайшов пеньок, е, березовий пеньок, е, якщо ви там, який в мене в каструлі стоїть, і його Знаєте, це, е, ро-, діалог з божевільним. Е, березовий пеньок, який в мене в каструлі стоїть, е, також було нелегко його знайти. Е, мені там в Одесі його привезли з якогось села, я шукав. Ось, так що так, помаленьку, потихеньку там знайшов детальки. М'ясорубку мені подруга дала, там друзі дали банку трьохлітрову. Ну, коротше, це, <laughs> це люди, люди, хто не бачив, хто зараз дивиться нас, хто не бачив, кліп, думають, про що ця людина говорить, що, що там робить, що то за вах...
Ну, зараз ми дамо їй можливість побачити цей кліп обов'язково, але я не можу не запитати стосовно вашої долі, чи точніше Олі, то хто це така?
Хто ця людина, про яку ви оспівуєте в пісні?
Це залишиться, бачите, це нехай залишиться тайною. Та тайною, що то за Оля, е, потім побачимо, можливо, в майбутніх піснях і в творчості вже е, буде ця Оля і на екрані, тому що вже породжуються наступні ідеї до наступних відео. Е, наступна пісня, можливо, буде виходити під назвою «Файна», і, можливо, на екрані з'явиться славнозвісна Оля.
Ну, що ж, будемо чекати, але ще на сам кінець цікаво дізнатися про те, чим ви зараз займаєтеся загалом. Чули перед ефіром про те, що ви зараз в Кам'янці-Подільському, але повертаєтеся до Одеси, і які плани на найближчий час, і чи можете розповісти, чим займалися нещодавно?
Е, так, зараз що, займаюся творчістю вдома, Кам'янець-Подільський – це моє рідне місто, вдома по сімейним обставинам, по деяким справам. Е, повертаюся, сподіваюся, завтра в Одесі вже буду займатися далі творчістю. Потрібно дуже багато чого зробити, відео, е, музики написати, це все е, робота. І займатися далі концертами, е, своєю професійною діяльністю. Також е, в липні плануються наступні благодійні тури в країнах Європи і Сполучених Штатів. Е, ось, так що, знаєте, такі досить багато якоїсь активності. Сподіваюся, це все встигнеться е, зробитись.